Доброго часу, дорогі друзі. Хочу поділитися сьогодні з вами результатами ефіру. Я сьогодні був на етері про план перемоги. Був Олександр Новохацький, Юрій Коновальчук, ведучий Анатолій Якименко і я. Ну і тема нашої зустрічі була «Коли держава України прийде на війну». Власне, це достатньо філософське і глибоке питання, тому що ми за ці роки поки бачимо, як московити вибивають наші міста, виносять фактично стіни, будинки, всю інфраструктуру, вбивають наших цивільних і наших військових. Досі не включилася сама державна машина, сама держава Україна. Під державою я особисто розумію, це законодавство, це чиновники, ну і фактично це влада, яка керує і розпоряджається загальними ресурсами, такі як кошти, багатства природні, копалини, державні підприємства і таке інше. Ну і, власне, що мене бентежить в цій всій історії, те, що немає логіки ні в бюджеті, ні в діях влади, ні в тих вчинках, які вони чинять, бажання перемог. От воно навіть не питання фльору якогось там, що типа ми не бачимо цього, але нам відомо, що розробляються якісь суперстратегії секретні, що у нас є воєнна доктрина, що скоро буде прийнятий там військовий стан, фактично буде введений. Точніше, вибачте, стан війни. <clears throat> І таке інше. Цього ми не бачимо. Пам'ятаємо, що трошки піарились на початку року чиновники, влада стосовно того, що безпрецедентний бюджет на сектор оборони і безпеки, там майже 2,3 трильйона гривень, що складає 56% від загального бюджету, тобто трошки більше половини бюджету, і складає 26,3% від очікуваного прогнозованого рівня внутрішнього валового продукту, ВВП. Що я вам на це можу сказати? Можу сказати, що це гра цифр, яку не бачать на фронті.
Якщо починаємо аналізувати цей сектор безпеки і оборони, оці 2,3 трильйони, то тільки 20%, там 400 з копійками мільярдів гривень, це на забезпечення потреб якраз фронту у озброєнні, боєприпасах, техніки там і таке інше. Це всього-навсього 20% від загальної суми цього бюджету, а все решта – це різні соціальні виплати, дотації, там, пенсії і таке інше, ну, мається на увазі для військових, силовиків тощо. Але це не про обороноздатність, не про здатність не тільки оборонятися, а й наступати. Коротше, це фактично тільки 20% від того, що мало бути витрачено. Якщо взяти до уваги те, що наші заводи, навіть за офіційними даними, те, що там пан Зеленський казав, що фактично 30% зараз вони завантажені, тобто можна збільшити в 3 з надлишком рази кількість того, що вони можуть продукувати. Питання, де в 2025 році одразу державне замовлення і так, щоб було хоча б на 3 роки, щоб українські виробники мали можливість планувати, інвестувати, розраховувати на ці кошти від держави для того, щоб самостійно інвестувати. Для цього не треба тоді державу залучати як інвестора. Ви просто дайте зрозумілу, скажімо, карту дій, заплановані обсяги там, на реби, дрони різних модифікацій, на важку техніку, на гаубиці, на пушки, на будь-що, те, що нам потрібно для фронту. Розпишіть це на 3 роки, зафінансуйте це все, законтрактуйте, і нехай виробники це роблять. І тоді буде зрозуміло, що бізнес буде допомагати таким виробникам, вони будуть швидко налагоджувати ці всі лінії. У нас, слава Богу, немає заборони, як у Ірані чи у Росії, там, на технології, на станки. Вони все чудово обходять і купують, а у нас немає заборони, ми нічого не купуємо, нічого не будуємо. Тому, якщо у нас буде далі 80% на утримання, а не буде на забезпечення, закупівлю, ремонт, виробництво зброї, техніки, БПЛА, ребів, то нам точно не виграти цю війну, і це очевидно. Як би мала б виглядати ситуація, якщо б держава Україна захотіла дійсно вийти на поле бою, мало того, ще й перемогти? Як я міг би це описати? Ну, давайте так. Логіка бюджету мала би бути змінена. Не 20% на закупівлі, на виробництво, а як мінімум 80% від загального бюджету сектору безпеки і оборони має бути на потреби якраз фронту. Тобто це великі-великі замовлення, які покривають якраз потреби там декілька мільйонів дронів, в декілька там тисяч нових броньованих автомобілів, там в тисячі станцій ребів, станції, які подовжують, скажімо, радіус роботи різних БПЛА, на розробку на R&D нових видів озброєння, на відкриття нових виробничих ліній, там, патронів різних калібрів тощо. Якраз навіть для збиття тих же самих шахедів у нас немає, власне, українських і калібрів, і ми мало або не виробляємо, або дуже штучно виробляємо реактивні якісь системи, які б могли б збивати ці шахеди, тому що шахеди вже звичайним кулеметом не дістати, вони змінили висоту, швидкість, і це вже новий рівень викликів, які ми досі не можемо прийняти. Ну і армія силовиків, яка у нас є, ви подивіться, що загальний сектор безпеки – це більше ніж 1,2 мільйона осіб, а ми знаємо, що на фронті 800, 850, ну, 900 тисяч особового складу. Відповідно, все решта – це Нацгвардія під тисяч 80, це МВС майже 200 тисяч, СБУ, ДБР, ДПСУ і інші структури ще плюс 60. Тобто, ну, приблизно 300-350 тисяч – це люди, які не задіяні, які сидять по кабінетах або займаються бізнесом, або сидять в тилу. Я би запропонував ротацію, щоб всі силовики пройшли через війну. Половина спокійно з цього силового блоку, цих Нацгвардії, МВС, СБУ, можуть піти на фронт. Ну і там якусь ротацію зробити так, щоб там за рік часу пройшли всі, і так один за одним змінював там по півроку. Таким чином, щоб вишкіл був у всіх, і 50% від цієї кількості, від 350 тисяч, це на секундочку 175 тисяч приблизно вояків, які мали, скажімо, досвід із зброєю, готувалися до цього, отримували все життя зарплату від держави, ну і тепер мають її захищати. Ну і так само я би побачив, що держава хоче перемоги або принаймні вийшла на поле бою, коли чиновники, топ-чиновники мали пройти обов'язкову участь, ну, скажімо так, хоча б теж на півроку, а бажано більше, в ЗСУ в різних підрозділах. Це їх громадянський обов'язок, оскільки вони слуги народу, в тому сенсі не збоченому, який зробила партія з такою назвою, а як слуги народу. Тобто ви ж для народу прийшли у владу. То, будь ласка, зараз війна, вона загрожує всім, самій державі. То чиновники, силовики – це перші, хто мають її захищати, бо ви з неї кормитесь, ви з неї отримуєте зарплати, премії, яких ні бізнес, ні звичайні люди в очі не бачать. Ну, якщо ми говоримо бізнес не під парасолею Офісу президента чи під парасолею СБУ там, чи когось ще, митників, а звичайний, чесний, невеликий, середній або малий бізнес, ну, я не можу собі дозволити, наприклад, платити зарплату в 300-500 тисяч гривень. У мене зарплата там в районі 40 тисяч гривень. Тобто я не можу платити більше, ніж моїм співробітникам. Не можу в рази її більше платити. І не можу, в принципі, платити більше, тому що затискають все більше, податковий тиск збільшується, гроші наперед вимагаються в плані там ПДВ на митниці, в плані того, що вони потім донараховують якісь, митниця донараховує якісь нарахування, перекодифікує товар, який ми завозили 5 років назад, і каже, за 5 років ми тут подивилися, це тепер має бути інший код, і заплатіть нам мито ще додатково за ці 5 років. Не будете платити 300% від суми, і це все накладається на директора підприємства. Ну і відповідно за митним кодексом це прекрасно, просто чудово. Тобто людина в один момент потрапляє в список боржників з мільйонами на мінусовому умовно рахунку, бо якщо тобі блокують ці суми на картках, то у тебе, умовно кажучи, було 10 тисяч гривень, якщо у тебе мільйон боргу перед державою, то 990 тисяч стан буде твого рахунку з мінусом. Тобто ти маєш ці гроші повернути, компенсувати, витратити і таке інше. То я трошки відійшов від теми, як би мало виглядати ця держава Україна, якщо б вона вийшла на війну. Скорочення чиновників, ротація їх і залучення на фронт, половина, як мінімум, силовиків на фронт, теж з ротацією піврічною, збільшення в рази державного замовлення, повністю зміна парадигми бюджету, що сектор економіки має запускатися і треба думати про це, тобто спеціальні замовлення на підприємства і створення умов для розвитку ВПК не тільки за державний кошт, а і приватне партнерство в плані того, щоб створювати умови і робити замовлення, що нам потрібно такі-то, такі-то види озброєння, такі-то БПЛА і таке інше. Бізнес під це буде починати запускати виробництво. Цього ми не бачимо. Немає ні стратегії, ні доктрини, ні стратегічних планів закупівель в багаторівну довгу гру. Це, на жаль, наші реалії, і доки ми не відіб'ємо бажання Московії бомбити нас і наступати на нас, нам доведеться боротися. На це можуть піти ще роки і роки, на жаль. Я не прибічник того, щоб битися до останнього українця, я прибічник битися до останнього росіянина, який знаходиться на території України. Нам чужого не треба. Але це можливо зупинити, коли Московія буде розбита. Розбита і на полі бою, в першу чергу, а там можна її добивати і дипломатично, і політично. І я особисто вірю тільки то, що війна закінчиться, коли наступить фаза 4D. Перше – це депутинізація, друге – це демілітаризація, третє – це денуклеаризація і четверте – деколонізація. Тобто буде знищений культ і знищений фізично Путін. Друге – це повне роззброєння, і всі заводи мають бути знищені, порізані і таке інше, щоб вони не могли виробляти ракети, літаки і все решта, що летить на голову нормальним звичайним людям. Денуклеаризація, забрати їх ядерну тріаду, це як обіз'яна з гранатою, треба це забирати, вони неадеквати, можуть наробити біди. Це має бути суспільна світова робота по роззброєнню Росії в плані ядерної зброї. Ну і четверта деколонізація, там дуже багато республік, націй всередині фактично цієї тюрми народів. Треба їм дозволити вийти на світ Божий і заснувати свої держави своїми прапорами, своїми цінностями, своїми інтересами, а не бути в цій когорті більшовиків, московитів, які позбирали землі, фактично позабирали у людей права і зробили їх рабами. Ну, це дуже коротко, що б я міг сказати на рахунок цього, не хочу далі затягувати ефір. Якщо вам це цікаво і вбачаєте необхідність і інтерес в такій формі нашої дискусії, не тільки в моїх постах, а ще й в такому невеличких відео. Не знаю, наскільки тут у мене вийшло хвилин, подивимось, ну, напевно, хвилин 10-15 точно. То дайте мені знати, чи воно вам заходить, чи воно щось додає, і взагалі, чи приємно вам дивитися на мою фізіономію і на мої думки з різних приводів. Сьогодні з приводу того, чому і як мало б виглядати, якщо б держава Україна захотіла б і вийшла на війну. Бо зараз поки що воює народ України за свою країну, а держава Україна забарикадувалася від народу і поки що пилить гроші, які зібрані з бізнесу, з людей, з податків, і розпоряджається не в інтересах фронту і перемоги, а в своїх шкурних інтересах для того, щоб їхні сім'ї цих чиновників потім на віллах в Італії, в Іспанії, у Франції, в Монако потім перемістилися. З цієї ж логіки я вважаю, що і це громадянство мультинаціональне, множинне, це якраз запасний парашут для тих, хто планує з'їбатися з України. І якщо тут зовсім буде погано, почнуть насуватися на великі міста далі московити, то вони чекурнуть собі з листами ГУРа і з другим, третім паспортом на свої вілли, дачі, які за кордоном. А ви тут, дебіли, добивайте москалів лопатами і боріться руками. Бо ті гроші, які треба було витратити на БПЛА, на САУ, на все решта, ми спіздили. Тому робимо висновки і думаємо, якщо ми хочемо свою державу зберегти, треба людям брати відповідальність і збільшувати свою усвідомленість, що перемога залежить від нас, в тому числі і в першу чергу. Як народу, треба просто більше вже відповідально ставитися і з більшими вимогами до тих, кого ми обрали в керування державою, країною, бо вони нас заводять в поразку і фактично загрожують втратою державності. Так що так, я не нагнітаю, це моя особиста думка, кому вона не подобається або не згодний, маєте право, не слухайте, не дивіться, не підписуйтесь на мене. Хто згоден, об'єднуємось, думаємо разом, як зробити Україну безпечною і щасливою, а головне, існуючою державою з підхідом, де є люди в центрі уваги держави, а не держава стала інструментом примусу і знущання над власним народом. Дякую за увагу. До нових зустрічей.